Притягнення до адмінвідповідальності за розпиття алкогольних напоїв, перебування в стані алкогольного сп'яніння під час служби досить поширене адміністративне правопорушення, і санкція за нього досить неприємна – сімнадцять тисяч гривень штрафу. А якщо не сплатити його вчасно за п'ятнадцять днів з моменту винесення постанови судом, про які ви можете і не знати, то штраф помножується, буде тридцять чотири тисячі. Відповідно, військовослужбовець, який був підданий адміністративному стягненню, дисциплінарному стягненню, він буде позбавлений всіх додаткових грошових виплат та премій. Йому буде лише грошове чисте забезпечення. Відповідно, сплата адміністративного штрафу однієї суми для нього є досить таким важким фінансовим тягарем. Якщо під час судового засідання ви знаєте, що така ситуація, ви визнаєте вину, нікуди не подінешся, є протокол, є результати медичного обстеження вашого, що дійсно виявили, що стан алкогольного сп'яніння, як то кажуть, на обличчя, тоді можна подати, спробувати подати заяву до суду, де ви просите розстрочити сплату адмінштрафу, наприклад, на півроку рівними частинами. А якщо ви вже дізналися про штраф на стадії виконавчого провадження, коли вже той штраф подвоєний, ну, і вже строки на апеляційне оскарження, на жаль, пройшли, і вам, по суті, і немає чим оскаржувати, які аргументи застосувати, то в даному випадку також лишається лише писати заяву до суду про розстрочення. Суд повноважений прийняти таку заяву. Єдине, що треба обґрунтувати, чому ви саме просите, які поважні причини, що ви не можете сплатити штраф однією сумою.